Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні неділя, а тому у нас дві радісні новини. По-перше, форум видавців вже наступного тижня. По-друге, в кінці відео ви дізнаєтесь, хто отримає книгу Андрія Бондара і тим, що в гробах. Тож додивіться відео до кінця. Сталося так, що я зрозуміла, що за понад два місяці роботи каналу я ні разу не говорила про волинян і про Волинь, де я живу і яких страшенно люблю. Тому я сьогодні виправляюся і хочу вас познайомити з видавництвом, яке працює у Луцьку, яке видає чимало цікавих книг і, звісно, яке їде до Львова їх презентувати. Я підібрала добірку книг, які чимось схожі. Насправді вони схожі за жанром, це українське фентезі. А наразі в Україні видають не так багато книг у цьому жанрі, тож я думаю, що ви зможете знайти щось цікаве, якщо полюбляєте такі книги саме в видавництві «Твердиня». Отож, почнімо з «Позапростору». Це проект, в якому виходить п'ята збірка. Наразі це хорор-оповідання під редактори-упорядники Аліса Грильченко та Вікторія Гранецька. А насправді в книзі п'ятнадцять оповідань, які є такими страшилками, напевне. А, хоча насправді написано, що на ніч їх читати не можна, але або в мене з психікою все гаразд, або Марко Вовчок з своїми новелами, де всі в кінці помирають, мене набагато більше колись нажахав. А, тож, якщо ви любите саме хорор-оповідання, ось тут п'ятнадцять прекрасних зібрань українських авторів. Усі наступні книги будуть виходити з ось такою лейбою а, коронації слова. Це означає, що автор в той чи інший рік був переможцем саме в номінації фентезі. І, до речі, директор видавничо-поліграфічного дому «Твердиня» Микола Мартинюк є почесним членом журі цього конкурсу. А, отож, книга Артура Закордонця «Відунський сокіл», вона вийшла минулого року. Чому я говорю про неї зараз розповім. По-перше, трішки про автора. Він дізнався, що отримав відзнаку, їдучи на службу в АТО, і взагалі він не є професійним письменником. Принаймні не був, оскільки це була перша книга, зараз вже друга, тому, я думаю, можна поміняти думку. А головний герой долає дуже багато перешкод, бореться за світле, але, як казав сам автор в кількох інтерв'ю, він не вважає, що це геть таке класичне фентезі. Він вважає, що його герой просто розвиває свої надприродні здібності, які дані нам всім, але люди пішли технологічним шляхом, тобто вони розвивають саме цю галузь, а не себе, а не свої можливості. І отож, друга частина Відунського сокола цієї книги серії називається «Таємниці багряних велетнів». Артур Закордонець. Це Це продовження історії головного героя, і я знаю, що її багато хто читав, принаймні коли я виставила всі світлини, які будуть у відео книг, мені писали відгуки, що дуже хочуть її почитати. Наскільки я знаю, автор планує видати і третю книгу у цій серії. Наступна книга – це Андрій Процайло «Вірус справедливості». Досить цікава книга, тому що головний герой знайшов формулу, як змінити людську душу, аби ввести туди такий вірус покаяння і змінити докорінно світ. Але, звісно, цим хочуть скористатися інші не дуже хороші люди. І взагалі до чого призводить оце втручання в Божий замисел, ви можете прочитати у книзі «Вірус справедливості». А, наступна книга Оксана Радушинська «Коли сонце було е, стозрячим. Амулет Волхва». А, ось так вона виглядає. А, тут вже головна героїня, це ми навіть по обкладинці можемо побачити. А, вона доросліше за один рік, а, до речі, звати її Любава, а, і а, вона повинна протистояти чаклунській силі, аби, я так розумію, добра сторона перемогла злу. До речі, що цікаво, зазначено, що у книзі дуже багато міфології і звичаїв українських, і є певна аналогія з сучасним світом і з нашим, скажімо так, наразі ворогом. Ще одна книга – це Василь Тибель «Ріанські ріжкунці». Це взагалі позиціонується книга як гумористичний роман з елементами фантастики. А, до речі, мені дуже сподобалося на обкладинці слова про те, що книга має всі шанси стати всегалактичним бестселером. А, йдеться про те, що в ній написано а, дуже простою, доступною для всіх мовою. А, герой потрапляє у різні цікаві ситуації, не дуже звичні для людей, але а, дуже легко з них виходить, навіть трішки по-голлівудськи, але це дійсно було обрано автором. Тож новинка, ми можемо подивитися. Ще дві книги теж у серії. Це Уршуля Фариняк «Айхо або подорож до початку» і «Айхо або полювання на шпигуна». Тут вона закреслено. Це дві таких чудові книги. Наскільки я вони, до речі, по-моєму, не вийшли в шістнадцятому році продовження, але а, автор буде на форумі, і усі, в принципі, я залишу програму Твердині вам. І про Айхо я читала дуже багато, що це просто неймовірно захоплюючий фентезі-твір, особливо для дітей, для підлітків. А, що в Україні аналогів немає, що він може там стати якби конкурентом Гаррі Поттера. А, і а, взагалі, що це, ну, твір дуже-дуже вартий уваги, а, і Головний герой, як ви вже зрозуміли, це Айхо, маленький хлопчик, який ем, жив, ну, в фентезі нормальній сім'ї і не знав про своє коріння, але одного дня а, в хатину, де вони з дідусем живуть, а, приходить гість, і вони з дідусем тікають. Врешті-решт це призводить до того, що Айхо а, змушений сам шукати свою м- стежку, взагалі подорожувати, зрозуміти, хто він, хто є його батьки, вступити в боротьбу зі злом. І оце дві таких частини про пригоди хлопчика. А також ще одна книга – це ЯРИНА КАТОРОЖ «АЛХІМІЯ СВОБОДИ». А, до речі, дуже цікаво, теж мені сподобалось, як написано про книгу, про те, що а, в селі нормально, в королівстві нормально співіснують а, лікарі, алхіміки та хлібороби. А в цьому королівстві є чарівний камінь, і от історія розповідає про, фактично, я так розумію, двох головних героїв, навколо яких все обертається, де є любовна лінія, це а, королівський син Марк, якого рятує а, юна дівчина Медина. Вона із сім'ї алхіміків, але хоче стати лікарем, і королівська родина їй дає на це можливість. Але ем, так стається, що знову такі темні сили а, приходять у їхнє королівство, і а, ці двоє, в першу чергу вони, протистоять їм. І от про те, що м, саме для алхімії потрібно а, найголовніше – це любов, а, написано в цій книзі, принаймні з того, що я знаю про неї. А, це такі дуже немаленькі новини, новинки фентезі. А, насправді я їх, напевно, вам навіть всі не покажу, або покажу, ну, спробую. Ось ось такий стосик книжок. А, я, признаюся чесно, тільки прочитала хорор-оповідання, а, оскільки книжки не так давно принесла, але а, кілька з них я обов'язково прочитаю, обов'язково зроблю на них а, повномасштабні огляди, але якщо ви любите жанр фентезі, і якщо вам цікаво, прийдіть до стенду Твердині, а, подивіться, можливо, вас зацікавлять ще інші, тому що насправді вони видають набагато більше книг, ніж я представила у цьому відео. А, і ви програму, знову ж таки, я залишаю унизу.
Отож, я вітаю переможця. Відтепер у вас є така чудова книга Андрія Бондара «І тим, що в гробах», яка вийшла у видавництві Старого Лева. Напишіть, будь ласка, мені на електронну адресу або у Фейсбук, всі посилання є під відео, і ми з вами домовимося, як саме книга приїде до вас, чи, можливо, ми там зустрінемося у Львові. Якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!